Реальне застосування хмарних сховищ різноманітне. Зберігання даних і відновлення після збоїв, доставка контенту і потокове передавання медіа, а також величезні обчислювальні потужності для машинного навчання і обробки даних. За три хвилини розберемося, що таке хмарне сховище, як працює та які переваги має. Хмарне сховище – це модель хмарних обчислень, яка дає можливість зберігати дані, наприклад, фото і відеофайли та будь-яку іншу цифрову інформацію на віддаленому сервері. А підключатися до нього можна або через інтернет, або через приватне мережеве з'єднання, тобто ві пі ен. Завдяки цьому ви отримуєте доступ до даних та файлів, коли вони вам потрібні, та з будь-якого пристрою. Па-па, флешки та жорсткі диски. Створити такий сервіс в домашніх умовах для особистого використання – задача для досвідчених ай ті-фахівців. Адже це потребує величезних потужностей, знань та вмінь. Тому найчастіше хмарне сховище надається компанією, хмарним провайдером, який володіє обладнанням для зберігання даних і розміщує його в дата-центрах, розташованих у різних куточках світу. Як і локальні сховища, хмарні сховища також використовують сервери. Більшість цих серверів – це віртуальні машини, розміщені на фізичному сервері. На одному фізичному сервері може розміщуватися кілька віртуальних, що полегшує надання хмарних сховищ для зберігання даних кільком клієнтам. Віртуальні сервери підвищують ефективність, оскільки фізичні сервери зазвичай працюють не на повну потужність, а це означає, що частина їхньої обчислювальної потужності витрачається даремно. У міру зростання потреб у зберіганні даних, хмарний провайдер створює нові віртуальні сервери, щоб задовольнити попит. Хмарне сховище зазвичай працює за моделлю підписки, що забезпечує економію коштів, гнучкість бюджетування та розподілу ресурсів порівняно з моделлю купівлі і побудови локального сховища. Тобто ви платите лише за те, що використовуєте по факту. Хмарне сховище шифрує дані у стані спокою та під час передачі, що підвищує їхню безпеку. Впровадження надійних засобів контролю доступу, таких як багатофакторна автентифікація та контроль доступу на основі ролей, допомагає запобігти несанкціонованому доступу до конфіденційної інформації, яка розміщена у хмарних сховищах. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера. Його хмарним сховищем користуються сотні українських компаній та зберігають там десятки мільйонів гігабайтів даних. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.